Батько, коли позавчора оре мені в очі, плює і кричить, що мені наливали 100 грам, стверджує, що я був тверезий, все нормально, тобто все добре. Давали канапки, тому що вночі і дитина хотіла їсти, хлопець хотів їсти, і батькові пропонували. Обговорюють, чи били вас підозрюваного, чи не били, ви самі чули це все. Сам, ну, дуже прикро про те, що дитина, яка зрозуміла, що вона вчинила смертний гріх, намагається з цього гріха вилізти. А оці помічники, адвокати, які відмовляють, скажи, нічого не пам'ятаю, нічого не бачив, батько, який так само робить. Мама була після того вже, мама мала є доступ до дитини в будь-який час. І ми знову ж спілкуємося і підозрюємо нас, ну, не знаю, чи нас, чи Бога просить, щоб дали йому можливість розкаятися, а йому не дають. Дороги перекривають, кричать, скандали влаштовують та все. Він має на сьогоднішній день, не знаю, від кого, ну, з моєї сторони більшу повагу, ніж ці всі, що хочуть бути в толпі і хочуть комусь щось допомогти. Не за те, що він вчинив, а за те, що він не боїться. І вже не боїться нікого. Ні мами, ні тата, ні адвоката, ні поліцію. Боїться просто свого гріха. Будь ласка, які питання?